Ми разом з телевізійним каналом Music Box в Ретровілі сьогодні зустрілися з неймовірними людьми на підтримку українського фонду «Хто, якщо
Я дякую каналу Music Box за те, що зробили дійсно справжнє свято для людей у День захисників і захисниць. Це вкрай важливо, особливо на підтримку фонду «Хто, якщо не ми?». Вперед до перемоги! Слава Україні! Ми мали дуже прекрасну благодійну акцію і збирали на фонд, і робили все, що можемо робити. Час такий, але вийшла, закінчила виступ світанком, я співала світанок акапельно, просто голосом. Виходжу, а тут таке сонце. Я бажаю всім нам завжди такого сонця і такого мирного, прекрасного, теплого, затишного неба.